У сьогоднішньому випуску новин за друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року дивіться, як відкривали нове пологове відділення у Миколаївській лікарні. Та чи працюватиме відділення? Коментар Юрія Кучера, генерального директора ка ен пе «Миколаївська міська лікарня». А далі дивіться, як миколаївчанин збирає протидронові засоби РЕБ. І чи реально скласти дрон у майстерні. Не перемикайтесь, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити важливої та цікавої інформації. На фоні закриття пологових відділень у сусідніх територіальних громадах Миколаївщини у Миколаївській міській лікарні відкрили нове пологове відділення. Сучасні ремонти за європейськими стандартами зроблено в операційних блоках, пологових залах, облаштовані комфортні палати матері і дитини з можливістю перебування партнера, передродові палати, ремонти у маніпуляційних та технічних приміщеннях, облаштовані санвузли, ліфт. Доступні медичні послуги стали можливими для вагітних та породіль. Крім обладнання та комфортних умов, у пологовому відділенні діє повністю автономне опалення, є генератор електроживлення та бойлери з гарячою водою. Станом на зараз три поверхи корпусу, куди переїхало пологове відділення, відремонтовані повністю. Ініціатором оновлення Миколаївської лікарні є Миколаївська міська рада.
Дякую всім проєктантам, хто працював над е, кошторисникам, хто працював, це архітектура, наше комунальне бюро, хто працював над оцінкою вартості, всі технічні моменти. Дякую Андрію Степановичу Бачику, він є нашим депутатом міської ради, а також керує управлінням капітального будівництва, бо без його допомоги було би важко. Хочу нагадати, що ми відремонтували всі три поверхи. На першому поверсі у нас є реабілітація, на другому поверсі дитяча і гінекологія, ну а на третьому безпосередньо саме пологове відділення. Ви зможете все це оглянути. От. Також дякую всім депутатам. Я хочу подякувати Данській раді, я хочу подякувати Міжнародному медичному корпусу за вашу допомогу. Без вас цей проект не втілився б в життя. Дякую. Я хочу подякувати підрядній організації за реабілітацію. Олег Мирон Васильович, хоч руку підніміть, ми вам подякували. Це за перший поверх, а за другий, за третій хочу подякувати своїм старим друзям. Це пану Володимиру і пану Ігору. Прошу для них оплески, бо то було важко. Я хочу подякувати <clears throat> Міхалу Янковському, без це керівнику.
Нашого цементного заводу, так ми його звикли називати. Сьогодні пан Міхал присутній у нас. Я вам щиро дякую, пане Міхал. Без них неможливо було почати це все, що починаючи з першого поверху йде. Хочу також висловити слова вдячності усім працівникам пологового будинку.
Крім Миколаївської міської ради, до оновлення пологового відділення долучилися Міжнародний медичний корпус, Данська рада з питань біженців, ПРАТ «Миколаївцемент», Хенкель Баутехнік Україна. Гуманітарну допомогу до відділення доставляли Миколаївська народна самооборона та отець Микола Біляк. Кількість пологів у Миколаївському відділенні в дві тисячі двадцять третьому році становила сто сорок. Що чекає у цьому році, чи загрожує закриття пологового відділення, коментує Юрій Кучер, генеральний директор ка ен пе «Миколаївська міська лікарня».
Згідно постанови тринадцять дев'яносто чотири чуть інші вимоги, тобто планка була значно вищою, і з нами зіграв злий жарт, власне, цей ремонт, який затягнувся. На жаль, ми зараз анонсовано про те, що нам відмовлять у підписанні пакету, але ми активно обговорюємо це питання і напрацьовуємо механізм із Миколаївською міською радою про те, щоб співфінансувати утримання пологового відділення. І на даний момент є бачення про те, що як є завдання самим медичним працівникам витримати певний норматив, тобто ми готуємося до того, щоб все-таки мати можливість забезпечити двісті пологів у нашому новому пологовому будинку, що мало би покрити можливе ще більше підняття вимог Національної служби здоров'я України. Ми будемо старатися законтрактуватися в другому півріччі. Все буде залежати від нашого, наших показників і волі і бажання Національної служби здоров'я України. На даний момент на бюджетній комісії ми обговорювали перше півріччя і було бюджетною комісією погоджено виділення два мільйони гривень. Там є механізм, по яких безпосередньо на саму заробітну плату ці кошти не можна витрачати, але ми будемо перерозподіляти структуру видатків лікарні таким чином, щоб вивільняти кошти з інших напрямків, які дозволені до оплати за місцеві кошти, і таким чином вивільнені кошти будуть переспрямовані на заробітну плату.
Знову ж таки, йде переговорна кампанія із Тростянецькою громадою і Розвадівською громадою. Вже відбулася бюджетна комісія в Тростянецькій громаді, і ми все-таки досягли позитивних результатів цих переговорів, але будуть сесійні засідання, і там знову ж таки треба буде бути присутнім, будемо обговорювати і переконувати в доцільності виділення цих інвестицій, оскільки, ну, передусім мати під боком пологове відділення і перейти з пішки в гості до своїх близьких і рідних, і їхати транспортом, витрачати значну кількість часу. Знову ж таки, це може бути питання безпеки для самої породілі, коли питання переходять на хвилини, а не години. І це передусім про безпеку і комфорт наших пацієнтів.
Щодо скорочення персоналу, то на перше півріччя генеральний директор запевнив, звільнень не буде. А професійний колектив пологового відділення докладає максимум зусиль, щоб вагітні та породіллі з дітьми отримали якісні медичні послуги саме у Миколаєві.
Ми раді показати вам новий пологовий будинок, в якому забезпечені всі удобства європейського рівня. Значить, тепла, гаряча вода, значить, чудові біде з душами, значить, з прекрасними туалетами і для здорових людей, і для людей з обмеженими можливостями. Значить, ми забезпечуємо в повному об'ємі допомогу пологову і для вагітних, і для роділь. Бажаємо, щоб всім сподобалося, щоб максимально люди йшли в наш пологовий будинок. Значить, колектив дуже доброзичливий, колектив відноситься з великою повагою. Дякуємо за такий прекрасний будинок адміністрації, значить, району, адміністрації лікарні. Значить, наш колектив прикладе всі зусилля, щоб допомогти кожній родині дістати щастячко в хаті. Для передчасних пологів у нас є спеціальні інкубатори, де можна виходжувати цих дітей. Значить, кисень подається, подається тепло, значить, в стерильних умовах все відбувається, можна виходжувати і недоношених дітей. Значить, операційні столи, значить, анестезіологічна апаратура, все відносно, значить, європейських стандартів. Дуже зручні і комфортні палати, Маємо одну палату спільного перебування матері з дитиною, яка обладнана індивідуальним санвузлом, душем. Значить, умови прекрасні. Чекаємо, чекаємо і чекаємо.
В рамках випуску новин у нас в студії сьогодні спеціальний гість з спеціальним обладнанням. Думаю, що не кожен пересічний миколаївчанин та українець може таке побачити. У нас в студії інтернет-провайдер Андрій Гринишин, який розкаже, як робити антидронові засоби РЕБи, що допомагає нашим військовим і як, що це за обладнання, як це зробити. Одним словом, сьогодні будемо про це розмовляти. Дивіться. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про ці реби. Будемо так скорочено. Що це за засіб і е, що це в нас тут так багато різних запчастинок? Як його скласти все докупи?
Ну, РЕБ, абревіатура, розшифровується радіоелектронна боротьба. В плані таких, як домашніх, так сказати, ребів, це в більшості використовується засіб подавлення радіозв'язку між дроном і оператором. От, щоб ці дрони не долі-, не долітали до наших військових.
Як дійшли до цього? Чому вирішили складати? Маєте спеціальну освіту чи пройшли якийсь курс? Як так склалося, що ви в Миколаєві складаєте ці антидронові обладнання?
Ну, я ще з юності електронікою цікавився. Потім факультет електроніки Івана Франка поступив. Ну, постійно якась ці зацікавлення з електронікою. Потім інтернет-провайдер, це теж робота з антенами для зв'язку і так далі. Відповідно, воно в тому знання вже були в цій сфері.
Угу.
І, ну, почалася війна, і хотів якось допомогти. Особливо, як почув, як дрони окруж-, окружили наших військових, серед яких миколаївчанин наш, і вони не могли нічого зробити, бо не мали просто тих засобів. А на той час якісь засоби по півмільйона вартували, і важко було таке кожному купити. От.
Скільки часу ви вже їх складаєте?
Процес досить довгий був, поки я дійшов вже до самих зборок.
Угу.
Бо, ну, спершу, як почалася війна, щоб почати це, потрібно було фінансові досить вливання значні. На той час, ну, не було такої змоги. І я спершу зайнявся антенами, передавав військовим антени, які в мене десь вже були, або які жертвували інші провайдери, допомагали і робили, я робив, збирав виносні антени для мавіків, для, спершу для підсилення зв'язку.
Угу. Угу.
Для наших військових. Згодом, ну, пройшов певний час, мій друг запропонував почати якусь справу по допомозі військовим. В контексті фінанс, в фінансовому плані він хотів як долучитися, як профінансувати справу. Ось, і тоді я йому запропонував, давай з ребами. Давай почнемо з ребами. І нарешті вже тоді замовили, перше замовили в Україні е, ті всі елементи, модуля генерації шуму, вони найдорожчі і йдуть на кілька тисяч доларів, тобто це десь обійшлося. І почав робити, почав вивчати ту тему, потроху робити, тестувати. Ще з тестуваннями проблема, бо ну, не всюди можна, не, не всюди є відповідні е, місця, де можна потестувати. Треба далеко їхати. Ну, але тим не менше е, вдалося зібрати, вдалося потестувати, побачили, що це працює. І ну, вже кілька відправив. Ну, поки не багато, тільки два реба вже відправив для військових. Відгуки писали, що працює. От, е, зараз маю ще на черзі два замовлення, які маю, доробляю, маю відправити. І ну, будемо працювати далі, допомагати військовим.
Можете зараз продемонструвати, е, як от зі всіх цих елементів скласти антидроновий засіб?
Так, ну, так, так, так. Для початку беремо ось такі модуля, це є генератори шуму.
Угу.
Вони створюють е, такий сигнал, що перебиває зв'язок дрона з оператором. Е, береться радіатор, використовується, наприклад, прикручується до генератора шуму радіатор, тому що вони гріються дуже.
Угу.
І важливо вибирати такі радіатори, щоб вони не перегрівалися.
Угу.
От. Тоді беремо корпус, монтується від певний корпус, відповідний до наших задач.
Угу.
От. І потім антени.
Угу.
Антени до модуля з'єднуються через відповідні такі десь перехідники. З'єднуємо.
Ці антени називаються Клевер.
Це ви їх теж виготовляєте чи окремо замовляєте?
Ось, досить хороші. Окремо, окремо замовляю. Є теж люди, волонтери в Україні, які виготовляють різні антени.
Угу.
Ці антени, наприклад, вони з Китаю приїхали. І ця антена, грибочок її виробник називає, теж волонтер виготовляє.
Угу.
Ось, широкодіапазонна досить. Ось, і у нас виходить така конструкція цікава. От. Потім це все ще треба закрити в корпус, щоб не пошкодилося.
Угу.
Від радіатора на відстані буде. І, ну, акумулятор. І коли потрібно, військові включають і користуються тим.
Акумулятор, він підзаряджається, чи це, ну, тобто, наскільки, наскільки от, його склада, складеного ребу вистачає?
Літій-іоновий там.
Наскільки часу?
Ну, залежно, який акумулятор і який РЕБ, наскільки діапазонів.
Ну, ви які складаєте?
Ну, я збираю, ну, замовляю такі акумулятори, теж, до речі, провайдер, е, волонтерить, допомагає, збирає е, ті акумулятори для ребів. Так сказати, розділили роботу по, по секціях. І е, вистачає десь на дві години роботи.
Угу.
Ну, в такому плані, як тут, орієнтовочно, якщо три модуля, десь до півтори години.
А потім?
Потім потрібно або замінити акумулятор, або зарядити той.
Угу. А е, цей е, елемент, це до е, антидронового засобу, чи це окремо якийсь вид?
Ну, це, це так само, це <laughs> просто інший вид е, того ж ребу. Це хлопці для, маш... для автомобіля, для машини замовили, щоб на машину кріпити. А я вже з другом придумали, як воно має виглядати. Вибрав корпус, доварили таку платформу, такі ножки, щоб зверху на машину ставити.
Угу.
І плюс такі ще антени закручуються.
Угу.
Це, це ще в процесі зборки воно буде удосконалюватися, щоб було міцно і надійно.
Тобто це на машину, а цей варіант куди встановлюється?
Це і теж на машину.
Тобто зазвичай військові це вставляють, ну, облаштовують на машину і вирушують.
Просто. Е, ну, як коли. Попередній варіант я замовив, як називають, окопний реб, що, ну, ставлять де потрібно, щоб охороняти позиції.
Угу.
От.
І який е, діапазон е, заглушки, так якби, е, зони е, протидії?
Так. Е, ну, це не є зараз секрет, що як хтось буде дивитися відео, щоб не казали, що ми якісь секрети там показуємо. Це все давно е, ну, публічна інформація.
Угу.
Е, основні діапазони це є вісімсот сорок дев'ятсот тридцять мегагерц. Але зараз, на жаль, ворог розширює ті діапазони і, відповідно, ми вже так само розширюємо засоби РЕБ, щоб по різних діапазонах було. Зараз вже від сімсот мегагерц робимо і інші, які вже не буду озвучувати.
І, е, тобто він діє так, що коли дрон в цю, в цей діапазон залітає, він падає, чи що з ним відбувається? Чи він не долітає просто до е, об'єкта, який би хотів?
Ну, тести показують, що за умов, що оператор за два кілометри від ребу, від дрона, тобто дроном залітає два кілометри і стоїть реб, то реб може в районі сто п'ятдесят метрів, двісті метрів обривати зв'язок, і той дрон падає.
Угу. Угу.
Падає за, за відстані сто п'ятдесят метрів, сто метрів, ну, в крайньому випадку там десь п'ятдесят метрів. Але це все залежить від відстані до оператора ворожого і від, залежно, які в нього підсилювачі, який в нього передавач.
Угу. І що потім відбувається з цим дроном? Він вже е, утилізований, ну тобто він вже не, не зможе працювати. То...
Е, ворожий дрон, так?
Так, так.
Ну, якщо він з боєзарядом летить, ну, він може взриватися. Ось, може десь впасти, взірватися, може, я не знаю, просто впасти, якщо без заряду. Ось, ну, це вже як ті дрони налаштовані. Але, ну, на жаль, часом дрони налаштовують е, ще так, що вони можуть повертатися або підніматися, зависати в повітрі, коли е, працює РЕБ. Ось, е, але більшість таких дешевих дронів камікадзе, вони падають.
Тобто найголовніше те, що запит від військових є, і ви, як відповідальна, свідома людина, вмієте їх складати.
Та запиту,
Щодо антидронів, як долучитися і чим безпосередньо вам допомогти, щоб складання антидронів було кількісно більше? Бо це є потреба. З чого почати?
ну, почати з того, щоб ознайомитися. Е, є вже відеозаписи навіть по такі ознайомчі по ребах. Навіть є депутат Федієнко, він записав кілька відео, дуже класно пояснив, як, що складаються ці дрони.
Угу.
Тобто в Ютубі інформація є, що, як складаються ці реби, то, уточню.
Так що можна збирати, але ну, потрібні знання, базові знання електроніки, щоб не спалити. Наприклад, якщо в такому модулі за кілька сотень доларів переплутати плюс-мінус, то його просто можна спалити. І ну, це буде сумно. От.
Всі деталі вам допомагають волонтери, чи ви з свого кошту складаєте ці реби?
Е, ну, спочатку профінансував другу більшу частину, тоді я вже свої залучив кошти, а зараз взагалі кілька кредитів, <laughs> маю три кредитки, то е, кредитні кошти закупив.
Угу.
Ну, поки воно прийде, за місяць часу вже буду погашати.
Виготовлення таких антидронів є волонтерською ініціативою, яку Андрій здійснює в майстерню. Такий антидроновий засіб вартує в три рази дешевше, ніж на ринку. Чи, можливо, вам потрібна е, допомога, користуючись нагодою тут перед глядачами, сказати, чого вам бракує? Людей, можливо, створити свою команду, які будуть складати реби, чи, можливо, кошти, чи, можливо, деталі, чи, можливо, просто слова підтримки в коментарях.
Е, ну, бажано людей, інженерів в сфері радіозв'язку, які розуміються з антенами, як антена працює, як радіозв'язок працює, ну, взагалі як електроніка працює. От. Так що вакансії, так сказати, відкриті. Ну, можу показати, як це збирається. Люди можуть в себе в гаражі, наприклад, збиратися, долучатися для допомоги армії. От, так що запрошую.
Будьте свідомі, приєднуйтеся, адже тут, на місці Миколаївській громаді, в Миколаєві, зокрема, можна навчитись, щоб допомагати українським військовим і створити дедалі більше антидронових засобів ребів. Не перемикайтесь і дивіться далі, як можна скласти в домашніх умовах дрон. А це міні-виробництво дронів «Камікадзе», які виготовляють у волонтерському фонді «Ейприл» у Львові. Такі дрони вражають броньову ворожу техніку та живу силу противника в бліндажах, витримують велику кількість вибухівки і можуть на собі пронести її на відстані десять кілометрів. З листопада дві тисячі двадцять третього року волонтерам вдалося передати на фронт двісті тридцять чотири дрони «Камікадзе».
Тобто у нас є стале розуміння того, що е, окопом на окоп, е, з живою силою на живою силою, ну, ми не виживемо е, однозначно. Якщо виходити з щирих бажань м, жити в Україні, працювати в Україні, е, Завершити війну, завершити переможну для нас історичною, історичною справедливістю для нас. Бо слово перемога, воно надто дрібне в цій війні. То ми також взялись ще до того, коли це стало, ну, такою загальною тенденцією, взялись за комплектування модульне виробництво дронів камікадзе, ну і вже тепер воно там з елементами якихось там наших бачень. Тобто це вже там можемо вважати, що ці дрони – це виготовлені нами дрони з різних комплектуючих.
Ми навіть самі не сподівалися, що за цей період вдасться стільки зробити. Насамперед, бо знайти ресурс. Це його залучили інші волонтерські групи, для яких ми виконали замовлення, вони нам повернули собі вартість комплектуючих, там, і тому сумарно ця цифра вийшла. Ну, якби цього не було, виключно там на наші сили покладались, ну, цих би дронів було там ну, сімдесят-дев'яносто, ну, більше би, більше би ми не змогли. І ми почали передавати наші дрони в листопаді на фронт. Станом на сьогодні на фронт передано двісті тридцять чотири дрони.
Міні-виробництво дронів працює нон-стоп від ранку до вечора без вихідних. Комплектуючі до дронів волонтери замовляють за кордоном – Чехія, Нідерланди, Німеччина, США, Китай. Комплектуючі реально купити в Україні, але їхня ціна є дуже високою. Для того, щоб скласти ось такий один дрон, потрібно щонайменше три людини, з яких одна людина шукає комплектуючі, друга фізично збере дрон, а третя прошиє. Дрони передають на фронт бригадам, з котрими вже налагоджена співпраця. Таким бригадам волонтери з April допомагають власними силами, конкретно за їхнім запитом.
Якщо є бригади зовні або волонтери зовні, перевірені для нас люди, що вони не хайпують на цій темі, що вони не зловживають будь-яким іншим чином на, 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 на темі дронів, фронту, війни, життя і смерті, то там ми домовляємося, що вони роблять збори на, на зосереджені зібрані ресурси. Ми закупляємо комплектуючі, і за нами вже, ну, технологічне створення дронів.
На запитання, чи реально навчитись пересічному українцю збирати дрон, Юрій запевняє, що можна, головне бажання.
Навчитись реально, тому що в нас всі, хто креативлять рішення по дронах, жодної людини з інженерною освітою. Я юрист, наш Андрій, головний інженер-технік, менеджер, Олег, який прошиває, ну він з ай ті, але з іншого напрямку, ну, але хоча б з ай ті, але він був далекий до цього. Це насамперед внутрішня мотивація і робота над собою. Черпати відеоролики, відрізняти сіно від полови, корисна інформація, некорисна інформація, добирати інформацію, Пробувати реалізувати це в спайці, зборці, протестити, подивитись, зробити висновки. Якщо погано, геть все, не здатись, не опустити руки, йти далі. Мотивація.
Крім дронів камікадзе, в Ейпріл планують виготовляти бомбери. Це новий етап у виробництві дронів. Такі дрони матимуть шанс бути не одноразовими, а відпрацювати скид, повернутися і взяти вантаж ще раз. Для того, щоб допомогти волонтерам, стежте за сторінками Ейпріл, підтримуйте фінансово або ж приєднуйтесь до команди та виготовляйте дрони.
Що дуже важливо, не просто збирати дрони, а робити якісні дрони. Хлопці пищать вже на фронті, що їм навезли багато еф пі ві, яких вони не використовують, тому що це найдешевші комплектуючі, ненадійні комплектуючі, це чистий шлак. Е, і не треба такого робити. Не треба, бо людина з доброю метою набере найдешевших комплектуючих, потратить на це десять-дванадцять тисяч, і цей дрон буде неефективний.
Торгівля людьми. Ризики потрапити в сексуальну чи трудову експлуатацію реальні через втрату домівок, брак коштів. Забрали документи, засоби зв'язку, обмежили пересування, доступ до медицини, відпочинку, харчування, примушують або схиляють до дій сексуального характеру, втягують через борги у фінансову залежність. Все це ознаки потрапляння у ситуацію торгівлі людьми. Опинилися в небезпеці або бачите, що опинилися інші? Телефонуйте. Дізнайтеся більше про правила безпеки та можливості допомогти.
Це була соціальна реклама від Головного управління Держпраці у Львівській області. Нехай світле свято Стрітення освічує шлях до перемоги України над російським окупантом. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.